Громада. Я так само, як і ви, не бачив, як виглядає цей фонтан. Я приношу велику вдячність від цієї громади міста Коломию пану Андрію Іванчуку за цей подарунок міста. І щоб ми не затягували час, я передаю йому слово. Пане Андрію.
Добрий вечір, Коломия! Дорогі земляки, ви знаєте, я вважаю, що сьогодні дуже гарна у нас подія, такий святковий день, день народження, ювілей і таке велике гарне релігійне свято. Писанкова Коломия буде мати ще одну візитівку, ще одне місце, яке буде прикрашати наше рідне місце, яким ми гордимося і яким пишаються всі, хто хоча б один раз побували в нашому, нашій Коломиї. Е, ми подарували місту фонтан для того, щоб Коломия, яка на сьогоднішній день, я вважаю, саме красиве місто на Прикарпатті, стало ще красивішим, щоб нам було чим пишатися. І я би хотів попросити е, всечесніших е, владик, щоб вони благословили наше сьогоднішнє це дійство, благословили цей фонтан. І я довго думав, е, що фонтана немає імені. І коли я сьогодні слухав біля собору, коли е, співав хор єдності, коли наші владики е, з балкона собора виступали, я в промові владики Юліана зрозумів, як повинен називатися цей фонтан. Владика сказав, що нам не вистачає любові, любові до батьківщини, любові до Бога, любові до рідного міста, любові один до одного, тому що тільки любов може нас врятувати в такий тяжкий час. І я пропоную, щоб ми всі разом прийняли це рішення з благословіння наших владик і назвали цей водограй водограєм любові, щоб в нас в нашому житті було більше любові. Дякую і прошу владик благословити.
Я перепрошую.